Дітки, ось такий вхід до нашого дитячого садочка. А це, дітки, ось головний вхід у середину приміщення нашого дитячого улюбленого садочка. Ось подивіться, яка доріжка є, так? Ось. А зверніть увагу, що з лівої та з правої сторони так, дуже багато квітів. Ось, подивіться, зверніть увагу. Дітки, на вулиці початок осені, але подивіться, вже листя починає на деяких деревах жовтіти. А деякі ще стоять повністю зелені. Ще світить дуже сонечко, промінчики ще нас пригрівають, бо це тільки початок. Кущі ще зелені. Ще навіть, дітки, є зелена травичка. Ось, подивіться, ще все в нас зеленіє. Берізка наша ще з зеленими листочками. Але ж, ось подивіться, вже каштан починає так скидати своє листя, вже жовтіє і починає осипатися. Дітки, я вам пропоную сьогодні на малюванні намалювати доріжку до нашого дитячого садочка. Ми прокинулись. З добрим ранком, оченята! Ви прокинулись? З добрим ранком, вушка! Ви прокинулись? З добрим ранком, ручки! Ви прокинулись? З добрим ранком, ніжки! Ви прокинулись? З добрим ранком, сонце! Ми прокинулись! Дітки, я вам пропоную сьогодні намалювати ось таку доріжку до дитячого садочка. Та що в нас навколо ми сьогодні бачили? З лівої та правої сторони та квіти, та трава. Все ще в нас зеленіє.
Дітки, для роботи нам потрібно. Я роздрукувала дитячий садочок, а ви можете намалювати з матусями разом. Це добре? Вам допоможуть дорослі. Клейоночка, тому що ми будемо працювати з фарбою. Ось такий шматочок губки. Вона є у всіх вдома, ви знайдете. Водичка, пензлик наш чарівний та фарба зеленого кольору та якого? Коричневого. Дякую. Спочатку ми будемо малювати доріжку. Не забуваємо тримати пензлик трьома пальчиками. Доріжка в нас буде коричневого кольору. Нам потрібно малювати будемо вертикальні лінії зверху вниз. Ось так, до нашого садочка. Приблизно посерединці. Ось так. Не відриваючи пензлика. Зверху вниз. Пригадаємо всі вже наші набуті в молодшій групі навики. І будемо намагатися, дітки, їх розфарбувати. Ось так. Зліва направо. Розфарбовуємо однією рукою, притримуємо наш аркуш паперу. Ось так. Доріжка вже в нас є. Миємо наш пензлик, доглядаємо обов'язково за всіми інструментами. А зараз, дітки, що у нас було поруч доріжки? Що ви бачили? Допомагайте мені. Так, квіти, зелень, так? Ще в нас все, дітки, зеленіє на початку осені. Ось так я набрала фарбу і від нашої доріжки ось так проводжу ось такі. Ось, подивіться, полосками, ось так. А тут ми до нашої доріжки спробуємо, так? Ось так. Подивіться. Так? Ну що, дітки, в нас вийшло? Так, в нас вийшло намалювати доріжку до дитячого садочка та що, дітки? Так, зелений майданчик біля доріжки. А що ми ще бачили сьогодні? Квіточки. А ви вдома, дітки, намалюйте це та проявіть свою творчу фантазію та намалюйте квіти, добре? І надішліть мені. Я буду чекати. До нових зустрічей!